Біткоїн консолідується на локальних максимумах. Деякі криптовалюти показали дуже класні хвилі росту, і, в принципі, капіталізація альткоїнів знаходиться біля важливого рівня, звідки дуже ймовірно, що почнеться корекція. Та й домінування U S D T впало настільки сильно, що аж незручно. І закрадається дуже розумне питання. Чи є якісь забуті криптовалюти, які весь цей час собі консолідувались, набрали позицію і зараз мають великий шанс вистрілити на сто триста відсотків? Всім привіт, ви на каналі P S Trade, і сьогодні ми якраз розглянемо можливі такі криптовалюти і, в принципі, поговоримо, чи доцільно в такій торговій ситуації, коли все на максимумах і висить прямо на волоску перед корекцією, чи варто в такій ситуації ризикувати і закуповуватись в сумнівні криптовалюти, які не на хайпі, які колись, можливо, були відомі, а зараз просто собі тихенько сидять, і чи можна їх рахувати вулканами, які ще досі не вивержились, вивергались. Ну, ви зрозуміли. Минуле відео зібрало сто вподобайок, це була основна умова, що ми зняли другу частину криптовалют, в які варто інвестувати, тому починаємо. Але перед початку зробимо анонс нашого стріму, який ми проведемо в п'ятницю о шістнадцятій тридцять. Для того, щоб стрім відбувся, потрібно, щоб під цим відео зібралося п'ятдесят коментарів. Коментарі можуть бути, в принципі, довільної форми, бажано по темі відео, а найкраще, якщо ви в коментарях напишете, які криптовалюти вас цікавлять і чому. Повертаємось до забутих криптовалют. Варто розуміти, що перша партія альткоїнів, яка дала непогані хвилі росту, дала ікси, вона росла паралельно з біткоїном. Тобто U S D T або інші стейблкоїни розподілялись і конкурували між біткоїном і альтами. І зазвичай обирались саме ті альти, які не мають історію, які зараз на хайпі, які реально легко качнути, які не мають великої капіталізації і не мають дуже великого багажу зверху. Тобто не було такого, що криптовалюта дуже довго падала, так, і дуже багато покупців залишилось в поганих позиціях і тільки мріють, щоб ціна хоч трошки виросла, щоб її продати. Такого всіх криптовалют здебільшого не було, і відповідно вони легко росли разом з біткоїном. І таким чином навіть E T F біткоїна не переконував людей вкладати в біток, а все-таки частково люди вибирали якісь такі е, авантюрні е, високоризикові криптопроекти. І з домінування біткоїна чітко видно, що сам біткоін ще не починав якоїсь такої активної фази перетікання в альткоїни, як зазвичай завжди буває під час е, тренду росту на ринку криптовалют. Зараз на двотижневому таймфреймі по графіку домінування біткоїна ми бачимо, що цілком ймовірно формується розворотний паттерн, який хоча би мав би дійти до діапазону сорок дев'ять і два. Тобто ось куди показує стрілочка, і з такого паттерну цілком ймовірно, що домінування біткоїна знов продовжить свій ріст. Проте цього буде достатньо для того, щоб друга партія альткоїнів, які чемно консолідувались, були в тишині і набирали позицію протягом півроку або рок, або рік, щоб такі альткоїни впевнено вистрілили і дали плюс сто, плюс триста відсотків. Тобто, підсумовуємо, ситуація наступна. Домінування біткоїна цілком ймовірно, що може почати хоча б локальну корекцію. Домінування ю ес ді ти в чіткому імпульсі падіння, можливо, це вже кінець цього імпульсу, проте хвиля падіння не закінчена і перспектива, принаймні на падіння ще відсотків на десять точно є. І в результаті такої ситуації, яка зараз склалась, може бути наступний перебіг подій. Перше, біткоін протягом наступного місяця-двох може продовжити рухатися в консолідації, можливо, вона буде трошки ширша, у діапазоні сорок сім п'ятсот п'ятдесят три, тобто, ймовірно, що ціна може трошки нижче піти, зробити більший рейндж для руху, так, бо зараз він надзвичайно вузький, і продовжити ось таку корекцію. Під час цього е, такого корекційного руху біткоїна інші криптовалюти можуть почати гарно вистрілювати за рахунок того, що просто біткоін буде вкладатися в такі альти, і вони будуть трохи наздоганяти його, тому що вони дуже сильно відстали е, у тренді росту. А ті криптовалюти, які вже відстріляли, які вже показали гарні хвилі росту, вони просто будуть собі спокійно коригуватися і нащупувати нове локальне дно для формування накопичення і нової е, хвилі росту. Тому зараз ми представимо претендентів, які, на нашу думку, поки інші криптовалюти, які вже показали ріст, будуть коригуватися, то ці претенденти мають шанс непогано рости і трошки реабілітуватися. Розпочнемо ми з криптовалюти A M B або airdao. Криптовалюта, в принципі, цей проект відноситься до DeFi, до децентралізованих фінансів, причому, що створений він був ще в далекому сімнадцятому році. Проте, на нашу думку, цікавий цей проект тим, що, по-перше, не можуть управляти самі люди, які мають основні токени, так, приймати рішення, а не є якісь конкретні власники і управлінці, які це роблять. Але ми не дуже дивилися на різні його фундаментальні фактори, а більше дивилися на графік, як він себе рухається, так, як він показує себе, і е, для цього проекту зробити два-три ікса, дивлячись на те, як зараз рухається його ціна і де вона знаходиться, не проблема. Отже, ближче до аналізу. A M B в парі до біткоїна, таймфрейм двотижневий, тобто це досить великий таймфрейм. Ми бачимо так, що зазвичай цей проект давно падає, він не е, з тих проєктів, які вже зробили потужні імпульси і локально коригуються. Проте цікавий він тим, що зараз він знаходиться на своєму е, локальному дні е, від е, травня двадцять другого року. По суті, якщо взяти більш е, грубше, то діапазон е, шістнадцять тридцять чотири, ікс два діапазон, так, діапазон, звідки ціна A M B постійно відскакувала вверх і дарувала непогані хвилі росту. Зверніть увагу, що ось ця от хвиля росту на двотижневому таймфреймі – це плюс п'ятсот, плюс шістсот відсотків. І для того, щоб отримати профіт сто двадцять, сто двісті відсотків по A M B в парі до біткоїна, тут достатньо поставити лімітку в районі ось цих е, недавніх шпильок. Це, по суті, в межах консолідації е, трейд. Враховуючи те, що він гарно зупиняється біля історичних мінімумів, так, е, шпилькою бачимо, тут оновив історичний мінімум і не провалився нікуди, є великий шанс, що з такого паттерну у найближчі місяці він зможе спокійно зробити сто двісті відсотків росту, і це, як ви бачите на графіку, ще дуже скромна ціль. Ми не будемо говорити про ікс десять і так далі, проте таку ціль теперішньої ціни цілком реально A M B в парі до біткоїна може зробити. Подивимося тепер, як виглядає A M B в парі до ю ес ді. Саме ю ес ді ми дивились, тому що в парі до ю ес ді ти немає такої великої історії, і бачимо, що він просто знаходиться на своєму дні. Ось є зона закупки, дуже вузька зона консолідації, і перша ціль, де би дійсно було непогано фіксувати прибуток, зараз він коштує один цент, це близько трьох з половиною центів. Така от інвестиція. Бачимо, що волатильність цієї криптовалюти досить висока, в такому рейнджі він рухається в діапазоні сорок сім відсотків. І щоб бути більш точнішими, давайте розглянемо його на меншому таймфреймі, щоб прикинути класну зону закупки, де було ще комфортніше сидіти в цій криптовалюті. Я думаю, що достатньо буде відкрити навіть тижневки, щоб показати, що е, якщо ми побачимо ретест діапазону е, нуль кома нуль нуль сім сім, це до ю ес ді, я говорю зараз. Так? Якщо ми побачимо сюди корекцію, досить непоганий шанс би був купити. З теперішньої ціни це мінус двадцять відсотків. Як бачите, для цієї криптовалюти це не проблема. То з такої, з такого діапазону можна було би впевнено закупляти, і навіть по півтора центи вже ви бачите, що можна фіксувати ікс два. Так, є проблема цієї криптовалюти в тому, що вона не дуже довго знаходиться на локальних максимумах, так? Тому обов'язково ставте лімітки, якщо хочете інвестувати в цю криптовалюту, щоб ви не залишилися в ситуації, коли ви побачили гарну ціну, але не змогли по ній вийти, тому що ціна недовго залишалася біля ваших цілей. Якщо ж ви хвилюєтесь, що ви можете пропустити точки входу у середньострокові і довгострокові трейди, приєднуйтесь до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів PS trade. В даному клубі ми кожного дня публікуємо огляд ринку, де ділимося своїм настроєм і очікуванням протягом сьогоднішнього дня, а також публікуємо потенційні трейди, де класно заходити у них і е, які цілі ставити для фіксування свого прибутку. Посилання про інформацію про наш клуб буде в описі під даним відео. Далі поговоримо про криптовалюту Rare.
До речі, по криптовалюті A M B ми не показали вам певні фундаментальні показники. Там ринкова капіталізація взагалі близько тридцяти мільйонів доларів, це невелика. Проте таку капіталізацію легко качнути. В даному випадку у нас капіталізація по rare дев'яносто один мільйон доларів, це теж такий класний діапазон, який легко підняти, невеликими грошима можна зробити імпульс. Також цікаво, ну, до речі, бачите, що об'єми торгів шість і шість мільйона. Якщо ви дивились попереднє відео, то бачили, що всі нові криптовалюти, які недавно лістилися на біржах, вони мали набагато більші об'єми торгів, сімдесят мільйонів, тобто в десять разів більше. Ці криптовалюти трошки мають менше, проте зараз на графіку покажемо, чим вони нам сподобались. Також вона цікава тим, що вже шістдесят п'ять відсотків практично е, токенів є в циркуляції, це не є якийсь проект, де ще дуже довго і багато будуть нових е, токенів викидати в ринок. Тепер перейдемо давайте на е, наш графік і спочатку відкриємо пару до біткоїна. До речі, цей проект не є такий давній, як A M B. Ця його історія починається якраз з двадцять першого року, так? От, тому ми взяли трошки різнопланові криптовалюти, не всі старі, такі, щоб були прям олди, так, бачите, Еоса тут не буде сьогодні. От, тому, отже, що нам сподобалось по цій криптовалюті в парі до біткоїна? Як ви бачите, розпочались збільшені об'єми торгів з листопада двадцять третього року. Тобто об'єми торгів збільшились, так, але ціну поки що ще не пускають вверх. Зверніть увагу, що після першої ось такої локальної хвилі росту на ікс два на сто відсотків ціну просто зупинили, і зараз позиція, на нашу думку, набирається. І ще також зверніть увагу, як зовсім не цікаво ця криптовалюта падала на маленьких об'ємах. Тому, на нашу думку, зараз почався, зараз почалась активна фаза росту по цій криптовалюті, тобто набір позицій основний, можливо, вже стався, і в теперішній консолідації цілком логічно спробувати купити цю криптовалюту, як мінімум з цілями п'ятсот двадцять чотири сатоші. А це, як ви бачите, близько ста тридцяти відсотків. Це перша ціль і кінцева ціль, так, щоб точно зафіксувати прибуток і не хвилюватися, це близько вісімсот тридцять дев'ять сатош, це є двісті шістдесят сім відсотків росту. Тепер переходимо на графік до ю ес ді ти і бачимо, що тут теж дуже цікава картина по об'ємах. Купляти активно. Ну, звісно, що активна скупка велася і в межах цієї низькооб'ємної консолідації, це робилося спеціально для того, щоб цього не було видно. І тут вже почався якраз імпульс росту, і е, діапазон цент, верніше не цент, десять-дванадцять центів – це дуже непоганий діапазон, щоб увійти в цю криптовалюту, для того, щоб Ну, як мінімум, фіксувати прибуток по двадцять чотири центи, кінцева ціль близько сорока центів. Далі у нас на черзі криптовалюта FIL. Трошки страшненько вона виглядає, якщо дивитися ось так на тижневому таймфреймі глобальній перспективі. Проте нас не цікавлять поки що ось такі от імпульси росту на дві тисячі відсотків. І такого ми передбачати не збираємося. Проте подивимося на нашу локальну ситуацію, яка е, формується на ринку FIL в парі до біткоїна, починаючи з травня двадцять другого року. Ми бачимо, що систематично оновлюються локальні мінімуми, проте покупці поки не можуть зробити дуже глибокий відкат. І кожний раз відкат все менший і менший. Перший був на сто шістдесят шість відсотків, потім на сто п'ятдесят відсотків. І зараз ми бачимо взагалі, що е, діапазон торгівлі FIL в парі до біткоїна вже зменшився втричі до п'ятдесяти відсотків. На нашу думку, така консолідація має дуже високий шанс пробитися вверх. Це, звісно, не означає, що після цього пробиття ми полетимо прямо на місяць. Проте до діапазону чотири тисячі сатош долетіти е, цілком реальна подія, а кінцева ціль, де ми розпродавали FIL, для того, щоб потім після корекції перекупитись знову, це діапазон близько п'ять тисяч сімсот сатош. Теперішніх цін це орієнтовно перша ціль двісті відсотків і кінцева триста п'ятдесят відсотків. Переходимо тепер в пару до ю ес ді ти. Знову ж таки страшно, так? Проте зверніть увагу, не знаю, що це за лінія, видаляємо її одразу. Е, одразу зверніть увагу, які об'єми торгів е, почали заходити з жовтня двадцять третього року. Якраз це співпало з початком росту ринку криптовалют. Бачите, колись ми її розглядали і чекали трошки раніше початок росту, проте, чим довша консолідація ось такого плану, тим яскравіша буде хвиля росту. Можливо, вона буде не така яскрава по швидкості реалізації, проте по цілях FIL може дуже добре здивувати у приємному плані. Тобто бачимо, що зараз FIL, по суті, знаходиться біля верху консолідації, звідки він, звідки він постійно відштовхувався. Якщо ми побачимо, що з даного діапазону в парі до ю ес ді ти покупці не зможуть продовжити ріст, не проб'ють далі цей діапазон і піде корекція, ми би розглядали FIL десь в діапазоні шість шістдесят п'ять. Тобто відкриємо менший таймфрейм, бачимо, що тут перед діапазоном призупиняється ціна. Цілком ймовірно, що стане корекція, проте після цієї корекції в діапазон шість, з діапазону шість і п'ять починаючи, зараз я збільшу, щоб було краще зрозуміло, відкрию менший таймфрейм, денки, ось. І відповідно, починаючи у діапазон шість п'ятдесят п'ять, Ось звідси можна починати скуповувати FIL з наступними цілями. Тим більше діапазон, щоб було видно наступні цілі. Звісно, що перша це одинадцять і чотири, це практично ікс два, це вісімдесят відсотків. Ну і кінцева ціль це близько діапазону сімнадцять доларів. Далі треба дивитися, як скоригується ця криптовалюта, чи витримається зона накопичення удар продавців, і тоді вже заходити у глобальній перспективі, там умовно на рік в цю криптовалюту, там, з першою ціллю тридцять, а далі треба дивитися, яка буде динаміка росту. Проте поки що нас така довгострокова перспектива не цікавить, нас цікавить, як заробити прямо на цьому зараз, тому цілком можливо, що буде хоча б локальна корекція цієї криптовалюти до шість, шість, шість і сім, і звідси можна було б більш-менш впевнено брати її цілями, які ми вже озвучили раніше. Криптовалюта A A V. Це тяжка криптовалюта, не так просто буде її сильно качнути вверх, проте ми і не чекаємо десятки тисяч відсотків, і дивлячись з паттерну, який зараз має A A V в парі до біткоїна, і важливий рівень, звідки колись в жовтні двадцятого року починався просто фантастичний ріст цієї криптовалюти, ми робимо висновок, що з теперішньої зони, як мінімум, вихід з даної консолідації у вигляді клина A A V може зробити. І хоча б дорости до нуль нуль чотири по графіку в парі до біткоїна A A V може. Тобто з теперішньої ціни це, знову ж таки, близько ста відсотків росту. Дивимося тепер A A V в парі до U S D T. Теж відкриємо поки що тижневки. Бачимо, що тут дуже схожа формація. У нас є певна консолідація, яку ми пробили, дали локальну корекцію, після якої починається новий імпульс росту. Тут може і не бути навіть вже якоїсь корекції, якщо би дали можливість е- купити A A V, бачите, тут вже він намагався сквізити нижче, проте якщо е- дали би можливість закупити A A V десь у діапазоні е, вісімдесят дев'ять дев'яносто одного долару, таким чином організувавши ось таку локальну корекцію для продовження росту, то це би був непоганий діапазон для закупки. І бачимо, що тут перші цілі це близько сто вісімдесят доларів, якраз таки ікс два по цій криптовалюті. Якщо вона буде класно рости, то ціль двісті шістдесят сім відсотків буде не проблема, враховуючи, як довго FIL консолідується з травня двадцять другого року. Тобто вся ця консолідація мала би розторгуватися набагато потужніше, ніж там сто тридцять доларів, це локальні хаї, які зараз є у A A V і були встановлені у грудні двадцять третього року.
Далі криптовалюта S N X, яка прямо зараз до біткоїна, можливо, тільки починає свою нову хвилю росту. Нам дуже подобається ось ця формація. Давайте заберемо зайві лінії і покажемо, що ми маємо на увазі. Отже, формація полягає в тому, що мінімуми оновлялися з великими відскоками вверх, нові мінімуми знову ж таки оновилися, і після цього не відбулося чогось фантастично агресивного вниз. Все це відбувалося на менших і менших об'ємах, і складається враження, що е, продавці повністю виснажені, і в принципі вони знову ж таки зупинилися на дуже важливому рівні від двадцятого року, звідки S N X здійснював, знову ж таки, як і A A V, прекрасну хвилю росту е, близько сімсот відсотків показуючи. Тому, дивлячись на об'єми торгів і дивлячись на характер падіння, є дуже високий шанс, що S N X в парі до біткоїна вистрілить хоча б на сто тридцять відсотків до верху консолідації до діапазону дев'ятнадцять тисяч сотень. Як бачите, S N X в парі до U S D T також досить схожий до A A V і теж показує, що зараз формується, по суті, нова хвиля росту, що вже пробилися локальні максимуми. Після цієї події не було ніякої особливої агресії від продавців, і найгірше, на нашу думку, що може зараз бути по S N X в парі до U S D T, це ось така консолідація до набір позиції з ціллю росту до восьми доларів. Тому так само, як і по A A V, цікаво було би побачити, якщо так дадуть можливість, звісно, S N X в діапазоні три і чотири, три і шість, для того, щоб підкупити з маленькими ризиками, тому що якщо ціна прийде в даний діапазон, зверніть увагу, що тут якраз і починали покупці гальмувати ціну і не допускали агресивних свічок, які були на початку корекції. І якщо ціна піде нижче даного діапазону, то цілком ймовірно, що ми спустимося вже і до два і чотири. В такому випадку не хотілося б тримати S N X і краще його купити вже нижче. Тому стоп-ордер тут буде не зайвим по цій криптовалюті. Проте, дивлячись на співвідношення стоп-ордера і які у нас можуть бути цілі по цій криптовалюті, так, ризик цього вартує. Криптовалюта PIVX. Навіть не видно ціни, яка рухалася на тижневому таймфреймі, через те, що у дві тисячі сімнадцятому році ця криптовалюта була ну дуже волатильна і показувала ріст, як ви бачите, десять тисяч відсотків, після чого вона пішла на своє дно, але не це нам зараз цікаво. Звісно, ми не чекаємо оновлення історичних максимумів по цій криптовалюті, але варто зрозуміти, що починаючи з серпня двадцять другого року в цю крипту знову почали входити об'єми. Дивіться, як активно зараз набирають цю криптовалюту, це тижневий таймфрейм у діапазоні у діапазоні двісті відсотків. Це дуже великий діапазон, і зараз ціна PIVX в парі до біткоїна знаходиться внизу даного діапазону. Тому е, ризик інвестицій в цю криптовалюту в парі до біткоїна цілями хоча б дві тисячі дев'ятсот сатош до верху консолідації. Навіть можна і нижче брати, тому що може не дійти ціна, е, там близько двісті відсотків спокійно можна взяти, е, звісно, у довгостроковій перспективі. Як бачимо, це теж криптовалюта, яка діє е, агресивними імпульсами, які потім зразу тухнуть, тому знову ж таки треба ставити лімітні ордери для того, щоб не залишитися без прибутку. Але виглядає вона красиво, дуже нам сподобалось те, що після першої хвилі росту, ось так, перша хвиля росту на великих об'ємах, більше не оновлювалися локальні мінімуми і ціна зупинилася у важливому діапазоні. З даного діапазону ми побачили ще одну хвилю росту, знову корекція в цей діапазон, тому на даний момент так виглядає, що це дуже класний варіант для інвестицій, мінімум з фіксування прибутку на двісті-триста відсотків. Цікавий факт, що PIVX не є на багатьох біржах присутній, якщо навіть в TradingView заходити, щоб подивитись різні графіки, в парі до U S D T, він, бачите, зовсім не на багатьох біржах є представлений, як, на відміну від інших криптовалют. Тому, можливо, це досить високоризикова інвестиція, проте виглядає вона досить непогано. І е, з діапазону тридцяти центів можна було би намагатися інвестувати в цю криптовалюту. Перший ордер тридцять центів, другий ордер можна ставити трошечки нижче, біля двадцяти трьох центів. І якщо один з ордерів спрацює, супер. Якщо спрацює два, матимете середню ціну близько двадцяти п'яти, і е, в такому разі хоча б там шістдесят чотири центи можна планувати для е, фіксування е, прибутку. Тут графік не повний, на жаль, від тільки від двадцять першого року, проте нам всього графіку не потрібно. Варто бачити, як відбувається набір позицій по цій криптовалюті. Криптовалюта CAKE на своєму дні у двадцять першому році стріляла, ну, досить непогано, близько чотирьох тисяч відсотків. Зараз ціна прийшла у діапазон консолідації, звідки, ну не прямо зараз, але в принципі ціна наблизилась до даного діапазону, і бачимо, що біля даного діапазону розпочався новий імпульс росту якраз з жовтня, і зараз відбувається така от корекція у вигляді консолідації. Найближча ціль по цій криптовалюті в парі до біткоїна це є чотирнадцять тисяч двісті сатош з теперішньої ціни, це близько сто тридцять відсотків росту. Виглядає зараз досить непогано і, по суті, не пускають вже навіть цю криптовалюту нижче п'ять тисяч сто сатош. Якщо в неї грамотно інвестувати, то звісно, що потрібно передбачити, що може ціна піти нижче, і мати лімітні ордери на закупку в діапазоні чотири тисячі двісті сатош. Теперішньої ціни це є мінус тридцять відсотків падіння, треба бути до цього готовим. Або ж, якщо брати в середньостроковій перспективі, то стоп за мінімум і очікувати, що з теперішньої хвилі росту, яка розпочалася на тижневках, вже не буде оновлення мінімумів і тільки впевнений ріст, як мінімум, на величину ікс два. Якщо дивитися Cake в парі до ю ес ді ти, тут теж неможливо не замітити об'єми торгів, які більше жовтня двадцять третього року. Що цікаво, у нас Cake довгий час консолідувався в діапазоні два і сім — чотири і вісім долара, це сімдесят п'ять відсотків консолідація. І після пробою даного діапазону у нас трошки зросли об'єми торгів. Зверніть увагу, що консолідації вони були максимально малі, так? І навіть попередня волатильність, яка була по цій криптовалюті, так, з такими от волатильними свічками, вся вона проходила на низьких об'ємах відносно, так, досить низькі. І зараз ми бачимо, що на подібних об'ємах вже не та волатильність була у консолідації Cake, дуже схожий паттерн, коли ціна просто падала і потім пішов гарний постріл. І зараз ми бачимо, що Cake в парі до ю ес ді ти намагається закріпитися вище трьох доларів. Тому е, гарна зона закупки, якщо би була хоча б локальна корекція, звісно, це в діапазоні один і дев'ять — один і вісім. Якщо сюди Cake е, прийде, це дуже непоганий варіант, щоб його купити, е, з першою ціллю п'ять і п'ять долари від один і дев'ять, від двох, давайте умовно, доларів закупки, це приблизно сто шістдесят вісім відсотків росту. Це перші якісь такі цілі, які без проблем ця криптовалюта мала би зробити, враховуючи, як вона виглядає в перспективі в парі до біткоїна. Поки з вами записуємо це відео, біткоін намагається рости досить е, впевнено, так? І я думаю, що дуже цікаво буде поговорити з вами на стрімі першого березня, тому ласкаво просимо всіх вас в коментарі, пишіть криптовалюти, які вас цікавлять, пишіть, чому вони вас цікавлять, можливо, розпишіть коротку історію, або ви вже є в якійсь позиції, або ви хочете в неї зайти. І е, першого березня поспілкуємося, проаналізуємо, як же ж у нас закрився лютий. Там є різні варіанти, як може ціна біткоїна ще закритися, тому що в нас ще є три дні торгів і в кінці місяця любі дива можуть реалізуватися. І по лютневій свічці, і по тому, що сталося в лютому, проаналізуємо і спрогнозуємо. І основний рух ціни криптовалют мав би бути у березні. Надіємося, що це відео було для вас корисним, а найголовніше у майбутньому також і прибутковим. Бажаємо вам всім крутих трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.